Слідуючи вам представити пропозицію 2011. Вічно колап сценаріїв і ступор реальностей. Це те, що зараз відбувається. Не батько не зрозуміло, що воно відбувається. Воно так сталося, що змішали докупи. Деякі речі, ну, не чекаючи, що це до цього призведе. Ну, Наприклад, Третя світова війна вона запланована була, вона по матриці повинна була все рівно відбутися. Ну, а подумали наші сонцелики, так можна змоделювати ж війну. І от зараз в Росії вважають, що вони воюють з Америкою, а в дійсності війна змоделювана в Україні. І домовилися. А для їм в Росії чи в Америці повноцінна війна? А краще до українців українці землю очистить під загальний проєкт англо російський небесний Єрусалим. Ну, зрозуміло, ізраїльський. І от фактично це відбувається. Фактично підміна відбулася Третьої світової війни, але, так як вона була запланована між державами. Ну, керівними фактично в світі. А тому, що і керівник не залишилось. Росія в такому стані, куди і воювати, як вона в Україну не може справитися. Відповідно, як вона могла воювати проти Америки. Ну а води сюди Китай, вони поки не стали. І от і виходить, що в нас Росія знюхала що з Іраном, у Ірані купує дрони камікадзе. І з ними воює, дожилися. Який же це світовий господар, коли в них сили немає навіть здолати Україну? Ну, от вони змоделювали війну, та й все? Але людям там внушають, що це. вони воюють з Америкою. Вони, як Америку не вну, дають зброю нам. Да. От вам змодельована ситуація. І так. от багато із цих модуляцій нас вийшло, що сценарії. Колапсували. Вони не перетікають од водення, як було заплановано, і пішли оці збої. Ці збої прорахувати ніхто не міг. Хоч я в своїх старих відео там казав про жильців богоборних що вони логікою дуже володіють гарно. От тут вони не змогли прорахувати, тому що тут, ну, як вам пояснить, різнопланові сценарії змішалися. Відповідно, по деяким вони взагалі нічого не знали. Ну, відповідно, зараз отримав той результат, що він ну, невідомий для всіх. Тому війна в нас така не зрозуміла. З одного боку, вроді що тут її швидко завершить, а з другого боку, вона не потрібно швидко завершити. І ще щось заважає її повноцінно розкручувати. А заважає те, що багато людей ну, не хочуть бачити цю реальність. Він для себе. ну Для чого, наприклад, людині, ну, вже дорослій людині, яка багато в житті бачила, знову проходить, як виживати без світла, без тепла. Для чого цій людині в 21 столітті такий досвід? А зовсім не потрібний. То він на рівні підсвідомості йде супротив. Та не хочу виживати. Хочу просто жити і радіти життю. Відповідно, це. Під ці дума, колективна думка великої кількості людей. От вона впливає на матрицю і по матриці відбувається якраз тормоз тих програм, які пробують розкручувати сонцеликі жирці. От виходить, що мало що сценарії колапсували, так і ще й реальності, виходить, не можуть нормально проявитися. Ступор впали, виходить. Тому що, виходить, одні про одне думають, другі про друге думають. І все посилається на матрицю. А на матриці йдуть дуже серйозні процеси, перебудови дуже серйозні процеси. Пов'язання якраз з тим, щоб поєднати світи. Ну, там багато не розуміють, чому я так надовго застряв у цих хворобах. Ну, розповідаю що це дуже довго. Хочу один просто приклад вам. Ну от, зрозуміло, сили не було, мало я рухався, ну відповідно мені там люди казали, що рух це здоров'я, не будеш рухатися, помреш. І воно, оця фактично колективна думка, вона сформувалася. І виходить, я прокидаюсь іноді, я вривками панат. І мені одразу перші слова, що я чую, не будеш рухатися, здохнеш. І все мене включається ум на пошуки, що цього слова здохнеш. Я на них спочатку збагнув, думаю, що це є така така, голову приходить. Так от збити цю програму дуже складно, тому що вона логічна. Ну дійсно, не одна людина думає, якщо людина не рухається, відповідно вона погано дихає. Відповідно, до чого це призведе? До негарного результату. І от фактично сформувалася колективна думка. І ця колективна думка сформувала програму, логічну програму. Для ума ця програма логічна. Що дійсно, я не рухаюся, значить логічний результат. І починав умі шукати, що все таке здохнуть. І дає мені варіанти. Я не можу збагнути, думаю, що ж таке? Я про це не думав. Тут мені дали варіант, як мені здохне, так би мовити. Коли пробуєш прибрати цю програму, вона не дуже легко її прибрати, бо вона домінуюча, виходить, а на комп'ютері по мовчанню. Тому що основа логіка логічна, не рухаєшся, помреш, виходить, і все останнє для ума якраз те, що треба. Базова програма логічна, і все останнє логічно. І він пробує шукати те, що взагалі мені не потрібно. Але воно збиває, воно ж мені не дає нормально працювати з інформацією, тому що воно ну, хай це не кожен день, таке, як прокидаєшся, але досить часто. Получається, замість того, щоб я аналізував якусь інформацію, пов'язану з чи з майбутньому, я таку ерунду пробую вибити з голови, щоб мій ум не займався такою ерундою. А він продовжує. Якісь варіанти я відмітаю. Якби він погоджується за кожен новий репарент. Получається, тут захист такий, який, я думаю, дуже непросто буде пройти людям, хто буде таке проходить. Тому що тут, ну, щоб людина усвідомила, щоб вона вже перейшла в свідомому стані у цей перехід у тілі. А тут дуже вона непросто, тому що треба оце все, ну, якщо то були. Програми пов'язані з дитячими роками, то це якби продовження вже йде ну, на більш пізному рівні, коли йде програмування ума. Якраз логічними програмами. Тут треба навчитися якраз блокувати ці програми ума, тому що вони вам не дадуть вийти на ту ціль, а взагалі вам для чого залишатися в тілі. Тому що логіка була. Бо... якщо ти хочеш, то для чого? Перше запитання. Тому що про національність там працює логіка. А для чого це потрібно? І для багатьох, коли такі питання буде виникати, їм буде дуже непросто відповісти для чого. Ну, понятно, в кого там іншим займається, для нього там і високі цілі. Ця людина зможе там якби, пояснити, для чого їй потрібне життя. А для більшості... Вони не зможуть пояснити, тому що для матриці там треба внукам, правнукам, праправнукам. Щоб їм легше жилося, їм треба там на гребти ще будинки збудувати. Для матриці це нічого. Це не є цілею життя. А для більшості людей це ціль життя. Він навіть подивіться по війні. Поруйнували житло і знову починається снізуча норка. І знову думають, ладно. Ресурс менше стало, а як же за цей ресурс і досягти ці самі цілі? більшості ж так вийшло. Не встигло то, вони уроки не винесли, вони починають опять грести, опять думати за дітей онуків і тому подібне. Да, це гарно. На дітей онуків треба думати. Але для матриці це не ціль життя. Ну, Якщо подивитись на всі покоління пращурів, то там для всього було своє місце. Да, там почитали старших, виходить, але не ставили, що саме головне, щось таке робити, робили загальне для всіх. Виходить для дітей і онуків усіх, а не для особисто когось. Особисто когось робили, так. Да. Там торгаші, князі робили. А для більшості людей робили для загалу. Тому, зовсім інший устрій був. Допомагали один одному. Ще в Радянському Союзі залишки були, толоки цієї, але вже фактично затухало до 90-х. Ну а після 90-х ви самі бачите, що тут вже пішло повністю західний капіталізм, де нічого подібного немає і не може, в принципі, бути по його принципу організації цього устрію. Ну і зараз ми практично тільки капіталізм потихеньку пережили, а зараз взагалі не зрозуміло, в чому ми живемо. Ну і наше держава не, не видає ціль, заради чого існує Україна. Та вже не озвучили за 30 років ціль. А й дещо ж Україна існує. А вона існує для тих цілей, які не можна озвучувати. Так що тут дуже серйозно буде це. Ваше усвідомлення і розуміння, для чого вам треба жити в тілі. Чи про те, що вам вже померти, отримати нову програму і жити слідчим життям. А саме тут, чому в тілі, в цьому тілі вам треба залишитися. Я там свого часу виставляв відео, вони актуальні і зараз. Ну, там легенди старач, там 500... Шосте, чи п'яте, чи четверте, я не пам'ятаю. Там я про. Рідкий кристал. Жидкий кристал там пояснював. Ну, фактично, про структурування ну, цього колективного розвитку. Там багато підказок. Так що от, проглядайте мої старіші відео. Бо там я вже пояснював у своїх відео, що воно йшло по спіралі. От я записав відео, через рік виникає тема, практично день-день. Подібна. Я додаю. Ще через рік і ще додаю. Получається, інформація, інформація збільшується, розширяється. І коли проглядаєш, до межа скільки людей проглянуло і усвідомило, воно відкривається іще. Хоч там, ну як ви слухаєте відео, хоч ти встане і знімаєте саме інформацію, якої відео нема. Це вже відео дало вам стан. Те, що я вам відео казав, що... це простір, простір життя. Це не програма. Це простір життя, в якому ви повинні відчути свій стан. І тоді, ну, там старі відео подивитесь, там, розумієте, там поясню. І тоді, виходить, коли ви саме себе відчуєте, вам буде йти тільки ваша особиста інформація. З матриці буде йти. Звісно, ви стали саме собою. Ви відчули той стан, як, в якому ви взагалі повинні знаходитися. Ну, Відповідно, якби всі люди стали, вони підтримали. Що вся інформація є, все вона прописана. Просто треба цей простір життя проявити. І все. Тому що дуже багато часу витрачено було на... Зараз просто йде коригування цієї нової матриці. Ну а ті проблеми, що виникають, я деякі позвучу. Так що не лякайтесь, коли будуть такі речі виникати. Тому що вона індивідуальна, але думаю, вже в когось і виникне. Що там іще? Ну, Деякі моменти є, але поки не хочу, вони мало ще статистики. Якщо статистика збільшиться, я може ще озвучу. Якраз що стосується переходу в тіни. І тут іще неправильний світ. Получається, для багатьох страх перед проявленням цього неправильного світу. Ну, в кожного рівня причини. Хтось втратив близьких і боїться. Ну, це ще в 2014 році тоді. Тикався, коли питала, якби от час загиблий з'явився. Ну ні, ні, не треба. Навіть матері загиблих синів і те не хотіли, щоб вони повернулися як там з Росією на Земка. Нехай отак, як воно відбулося. Ну, ну, все програми. І Відійти від програми людині страшно. Що воно так запрограмовано було. Вона Якби готова була до цього всього, що відбудеться. А міняти програму вона не готова. Тому що програму ніхто не міняв. А зараз, виходить, є можливість дати людині, щоб вона могла впливати на свою програму. Чому зразу не зачищаються кластери лишні? А як? тому, що люди ще не готові, Ну, зачищать ці кластери, ради чого ви народилися. Всю ту інформацію, що вам скинули. От ви, ви її зачистили. Звісно, залишилася базова душа ваша, але інформації, що далі робити, немає. Що ви будете робити? У вас нема програми. І ви не саме остатні, ви не знімаєте інформацію з матриці. Все. Тупік. Тому до кінця не знімаються ці кластери, щоб ви залишалися на межі і знаходження на межі між життям. І переходом, будемо так казати, я не кажу смертю, щоб ви могли дещо усвідомити і могли для себе пояснити, а для чому взагалі то життя потрібне. Якщо раніше це було не так актуально, тому що воно не, не давило так, ну що, не, не зробив, те, не зробив. Ну народився, ну не вдало, народився. Такий от, не Ну нічого. Помер слідуючий раз, хтось народився, програми ті дали. той пнеться, пнеться і теж не вдало. Ну нічого страшного, ще раз. Ну, Найпускіше було там, коли діти помирали маленькі, особливо не звертало уваги, тому що душа прийшла, пішла і можна і знову назад. Ну а ті вже досвідчені воїни там, літні люди, ті поважалися, тому що в них напрацювання вже було. А маленькі дітки. До цього відносити як нормально. Так і тут. Про це дуже серйозно. І вам самим треба відповіді знайти для себе на ці питання. Тому що за вас вже ніхто не відповість. Якщо ви самі не знаєте відповіді, ну так а що тоді вам? залишаться в тілі. Помирайте якусь, пожалуйста. Наразі всі проблеми попадуть. Не буде у вас ніяких проблем. Легко все, як там пояснюють ті самі церковники. в ад попадете. Ті, що вони там ще не видумали в різних філософіях і релігіях. Так що. Подумайте. Це ще стане перетікання, цікаві речі, я колись з дому виїжджав, у ліфті спеціально ще подивився в дзеркало. У мене ще утрималося обличчя, ну, таке, як я вдома в той момент. Ну, не догадався, треба було страхувати на телефон. Я думав, що воно таке залишиться. Я хотів вам показати от стан, коли наполовину там, наполовину там. Але поки приїхали на природу, поки я на природі посидів, поки я про це згадав. У мене обличчя змінилося і очі змінилися. А там були очі, ну дехто такі очі в мене бачив. Коли, виходить, якби душа ще в тілі, але в такому стані ну не зовсім стабільному. Ну, таке не, не вдається. Тому що коли я виходжу на запис відео, у мене все міняється. Виходить, в тому числі і обличчя і очі міняються. Так що той стан я не знаю. Може, якось удасться зафіксувати. Ну, якому він правда потрібний. Це все рівно індивідуально. Це ви саме себе дивіться в дзеркало, коли побачите, що у вас якісь як глибокі очі не, не зовсім ваші. Оце приблизно може бути такий стан. Але в них розумієш багато речей, які ти не розумієш в звичайному стані. Тому що це ти знаходишся якби. На межі і втрачається багато речей, їхні цінність втрачають. І те вже оцінка йде фактично ну, з точки зору глини чином душі. Ну, і ще головну річ, яку все забувають, що у нас людина це три суття. У нас основа клітини мікрофлора, на якій базується душа програма. Ну, не зовсім хай програма, ну душа, завдяки чому ми рухаємося, де прописано, чим нам займатися. І є ум, ну не тільки ум, виходить, є ну, якби бортовий комп'ютер тіла. Вони повинні бути три єдині. Але більше вважає людей, що частини тільки дві, а головну частину, з чого все складено флорну систему. І не вираховують. Для більшості це головне це душа. Бо душа веде. Далі йде бордовий комп'ютер. Це ум і, і програми від ума. А ось що все складено. Це все то складено з клітин і керує то всім колективний розум клітин, а не уми, навіть самі світлі богообрані живців. Керує природа. Так що оце ну не забувайте, що частин три, людина це трясуться, то багато це забувається. Ну не знаю, мабуть, і достатньо.